Доброго дня! З великим і шанованим святом вас, з Днем Державного прапора. Ви знаєте, з великим хвилюванням ці говорю слова. Державний прапор – це символ, кров нації. Відомо, що синьо-жовті кольори використовувалися нашою державою ще з часів Київської Русі. Слід згадати і Українську Народну Республіку 1821 року, Карпатську Україну 39 року. З цим прапором також захищали і під час і Другої світової війни, і пройшли і заслання, і інші випробування наші земляки, співгромадяни. Прапор для кожної нації – це код нації. Ви знаєте, прапор – це символ єднання і символ світогляду кожного народу, кожної держави. І від того, як ми шануємо, як ми виховуємо молоде покоління, залежить наше майбутнє. Знаєте, ми приречені бути успішними. Не можемо ми бути неуспішними. Скільки наші люди пройшли випробування, особливо 20 століття, це ні жоден народ, жодна нація цього випробування не пройшла. І зараз проходимо. Ми повинні здати цей екзамен, не просто знайти мир, а перемогти. І сьогодні будемо вручати паспорти громадянам України, які вже 25 років, колись ми 16 років було незалежності, 18, вже 25 років. Ми все дорослішаємо, більше досвіду, вчимось, на жаль, на своїх багатьох випадках помилках. Але дивлячись на оцих маленьких діток, у нас є майбутнє. І знаєте, хотів дві ключові фрази сказати, що воля і знання, знання і воля подарують нам перемогу. Коли ми будемо вольовими, не будемо скиглити, а будемо працювати професійно, виконувати свої, кожен на своєму робочому місці, хто в кабінеті, хто в полі, хто в війську, але професійно, самовіддано і працюючи на результат. Ще раз вас зі святом і ще раз хочу, щоб ви вірили, що ми будемо успішними. Все в нас вийде крок за кроком, малими справами, але все буде добре. Зі святом вас!